Даринко, іди хочеш сюди.
А що там?
Нелюди прокляті, усе збіжжя, усі продукти повизбирали по цілому селі. Нічогісінько не залишили людям на прожиття. А тепер поглянь, поглянь, що витворяють іроди.
Та вони просто цілі вози з харчами і зерном у річці топлять.
Люди пухнуть з голоду, а вони...
Господи, милосердний, зглянься над нами.
І за які гріхи Бог одвернувся од нас.
Слава Богу, Грицю, що тобі вдалося приховати дещо з харчів, і тим катюгам не вдалося їх знайти. А давай трішки дамо Оксані сусідці. Вона бідна вдовиця з двома малими діточками. Геть сили немає від голоду.
Пробач, Даринко, але не можу я цього зробити. Ти первістка мого носиш під серцем, треба перш за все про нас подбати. А ну як не вистачить і нам самим.
Оксана завжди такою доброю господиною була, з нами завжди ділилася і городиною, і садовиною.
Так, вона минулої осені наквасила цілу бочку капусти. Казала, що на дві сім'ї аж до літа вистачить. І що з того?
Ті так звані комсомолки хотіли перевернути ту бочку на землю, та не вдалося їм, сили не стало.
Стерви вилізли на ту бочку, нагадили, ще й патиком перемішали, щоб вже не мож було вживати.
Ну хіба можна їх людьми назвати, гидота московська?
Цить, Даринко, не дай Боже, ще хтось почує.
А й справді, треба обережною бути. Дивись, під нашими вікнами крадеться Омелько. То це той самий, що на початку ще перебіг на бік більшовиків і Оксану, сусідку нашу, першою здав. Власноруч витрясав у неї всі пожитки. Нелюд.
Це він так Оксані помстився.
За що?
Та хіба ти не знала? Він до неї залицявся, а отримав гарбуза. Оксана вийшла за Гната, царство йому небесне. А Омелько цього не забув. Йдемо додому, Даринко, ти виглядаєш такою перемученою.
Як же ж їстоньки хочеться. Та я зараз за одну єдину пір'їнку зеленої цибулі все ладна віддати.
А руки, руки попухли, потріскали, цукровиця точиться, а сили, сили мене покидають, в голові паморочиться.
Мамо, не помирайте, їсти щось дайте. Мамо, не покидайте нас, ми без вас пропадемо.
Здихаєш з голоду. А я тобі казав, будь моєю! Ти погордувала мною. Твій Гнат вже два роки як покійний лежить. Ти чого мордою крутиш? Не хочеш отримати від мене допомоги? Бачу, тобі навіть виспульки свої книжкові.
Не треба. Ні!
Мені вже скоро народжувати, а харчів так і не вистачило. Боюсь, що наша дитина ще в утробі з голоду помре.
Не кажи такого, вже весна, легше буде прогодуватись.
А що це так смачно пахне, Грицю? Чи то я вже марю?
Сусідоньки, я ось холодцю наварила, смачнющого. Їжте, їжте.
Боже, дякую тобі. Грицю, дай мені холодечику.
Відійди, Даринко, не можна тобі цього їсти і дивитися не можна.
Грицю, ти сам це все з'їси? Та я ж голодна, пошкодуй нас з дитиною.
Даринко, Оксана збожеволіла від голоду. Вона, вона дітей своїх зварила.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? Чи бачив ти порожнії комори, з яких все збіжжя вимили дотла?
Всю їжу вигрібали, навіть з печі, все вигрібали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і в немічних нужденних стариків.
Хто ж в села вимерлі, в стражденній Україні російським бидлом поспіль заселяв? І на чиєму це лежить сумлінні, імперський мотлох світ нам затуляв.
Я особисто бачив ту зловісну пору знедолених, померлих на шляхах, а кажеш, не було голодомору, а я, а він ще й досі у моїх очах.